З 1 січня 2023 року в Україні по-новому будуть нараховувати соціальну допомогу. Автоматичне нарахування всіх видів державної допомоги буде продовжено лише для тих громадян, які проживають на тимчасово окупованих територіях України або у зоні ведення бойових дій. При цьому урядом ухвалено рішення про автоматичне продовження низки соціальних виплат без звернення громадян та оновлення пакету документів. Разом з тим є категорії отримувачів допомоги, яким обов'язково треба їх оновити для поновлення виплат. Про це в інформації начальника відділу виплати допомог Департаменту соціальної і сімейної політики та охорони здоров'я Білгород-Дністровської міської ради Надії Даніленко.
З 1 січня 2023 року ми подовжуємо автоматично такі допомоги, як допомога на дітей, над якими встановлена опіка чи піклування, допомога на дітей з тяжкими захворюваннями, яким не встановлена інвалідність. Є у нас такі. Тимчасова державна допомога дітям, батьки, які ухиляються від сплати аліментів, і щомісячна грошова допомога особі, яка проживає разом з особою з інвалідністю першої та другої групи внаслідок психічного розладу. І державна соціальна допомога особам з інвалідністю з дитинства та дітям з інвалідністю. І державна соціальна допомога особи, яка не має права на пенсію, та особи з інвалідністю. Цим категоріям автоматично подовжено допомоги на даний час до 31 березня 2023 року. Це на час воєнного стану. Буде дальше подовження, значить, далі ми теж будемо подовжувати. Так як ця постанова була прийнята 27 грудня, а ми вже на січень місяць вже провели нарахування, то виплата за січень і за лютий цим отримувачам допомог буде проведена в лютому місяці, за 2 місяці, за січень і за лютий.
Розмір допомоги буде на рівні з минулим роком. Якщо ж є бажання провести перерахунок, то можна подати відповідні документи. Обов'язково особисто записавшись на прийом, і перерахунок буде проведено з місяця подачі заявки. Що стосується інших видів допомог, то отримувачам необхідно підтвердити право на отримання допомог, а саме:
Допомоги малозабезпеченим сім'ям, допомоги на дітей одиноким матерям, тимчасової державної допомоги непрацюючій особі, яка досягла пенсійного віку, але не набула права на її виплату, необхідно надати новий пакет документів для подовження виплат.
Подається заява, декларація і доходи за попередній квартал перед зверненням. Якщо особа звертається в січні місяці 2023 року, вона подає дохід за другий та третій квартал. Якщо вона буде звертатися в лютому місяці, значить, це буде дохід за третій та четвертий квартал. Державна соціальна допомога призначається на 6 місяців.
Кожен отримувач допомоги може звернутися за консультацією до єдиної приймальної департаменту за номерами телефону 048 49 2 25 95 та 098 711 55 93 або записатися на прийом.
Режим роботи з 9 до 16 годин, є технічна перерва, можна звертатися, спеціалісти дадуть вичерпну інформацію, скажуть, які документи необхідно надати для подовження, для нового призначення допомог наших соціальних.
Ірина Вербинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.